мене таке
Право
Це така
враження,
п'яти копійок
реакція.
знаєте, <laughs> ніби сваряться.
полягає в тому, що експерт перериває, коли бачить або чує те, з чим він не погоджується. Це означає, що ми зараз послухаємо Татусю Бо, а ви, пані Євгенію, продовжите зразу після того.
Знаєте, в мене складається таке враження, що ви сваритесь один з одним, знаходячись абсолютно на однаковій позиції.
Ми не сваримося взагалі, ви що?
Через те, що зараз, от в мене, як споживача цих усіх енергетичних послуг, споживача продуктів в магазині, споживача інформаційних продуктів, тих, які продукують ваші ж канали, так? От. В мене складається таке враження, що у нас зараз дублюється абсолютно ситуація, така ж, як була за часів прем'єрства Юлії Володимирівни.
Які наші канали? У нас каналів немає взагалі.
Через те, що тоді Юлія Володимирівна тримала у всіх своїх руках абсолютно всі віжки і гнала коней, контролюючи кожен крок, кожне копито у коня. Що у нас зараз відбувається? Пані Женя розказує, критикуючи Юлію Володимирівну, пані Женя, не треба цього робити. У вас є Андрій Єрмак, який так само тримає, намагається утримати кожні віжки і стежити за кожним копитом. Але країна перебуває в таких, в такій ситуації, коли одномоментно, на кожному рівні постійно має прийматися безліч рішень, дуже важливих, доленосних рішень. А вони всі направляються в кабінет до е, Андрія Єрмака. І Андрій Єрмак одноосібно має щось там наприймати. І замість тисячі рішень на день у нас фактично приймається два-три. І через те у нас пусті е, ці зберігання газу, через те у нас немає вугілля, через те ви розказуєте, звичайно, споживачам, що ціна на газ не зміниться, ціна на електроенергію не зміниться.
Угу.
І сидить бабуся і думає, що справді ж нічого не зміниться.
Татуся.
І бабуся, вона, до речі, навіть зменшиться, бо бабуся менше споживає.
І тільки її дочка, яку, з яку, в якої з зарплати, з податків зжируть левову долю через те, що це все буде компенсовано і вашому Коломойському, і Ахметову, і всім Єрмакам буде компенсовано потім з
Ви мені, будь ласка, так не говоріть, бо ви, бо ви мене ніде з Коломойським не бачили.
Татуся.
кармана цієї ж
Тому, будь ласка, я
Татуся, да.
дочки.
користуюсь такою ж, знаєте, щоб...
Включаємо таймінг для того, щоб пані Євгенія могла поаргументовано по пальцям.
Бо, бо це вже така маніпуляція. Я розумію, що ви на емоції
Прошу.
Розказ.
б'єте, ви дуже це робите професійно.